Сьогодні я, Національний гетьман України українських земель, помолився в цьому великому католицькому храмі святого Олександра за великого президента сучасності Дональда Трампа, щоб він очистився від впливу кремлівського і московського сатани, щоб він правильно розумів, що московський сатана напав на Україну і прийшов зі зброєю і ракетами на святу землю Києва і України. Сьогодні я молився від цього сатанінського впливу на Дональда Трампа, щоб він правильно розумів і щоб його була голова чистою, і він знав, що Москва порушила великий американський меморандум, Будапештський меморандум, і порушила його, і з порушенням його напала на Україну, захватила святий Крим, Донецьк і Луганськ і вбила багато українців. Вона нападає на Україну з ціллю знищити всю Україну, всю українську націю, весь український менталітет і всю батьківщину білої людини Всесвіту. Ми, українці, боремося і всі сили кидаємо на оборону України, на оборону української нації. І хотіли б, щоб всі нації світу, нації світла і добра стали разом з нами на захист Божої волі і життя на землі. І щоб ми берегли кожну націю, кожний народ і давали йому можливість розвивати його мову, його історію, його правду, бо кожен народ створений Богом, кожному народу дана своя мова, своя історія і своя правда. І кожний народ виконує велику місію Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні ми дякуємо новому папі Римському Льву за те, що він правильно розуміє духовний план. І сьогодні Україна сверхдержава в духовному плані, сверхдержава в військовому плані. І сьогодні Європа, якщо вона хоче вижити і не загубить свої сліди у всесвіті, вона повинна мобілізуватися і підтримати Україну. Тому Господь почув мою молитву за Дональда Трампа і думаю, що Цим часом, цими днями великий президент Великої Америки Дональд Трамп змінить своє ставлення до навколишнього середовища, до розуміння світу в духовному плані, в матеріальному плані і поможе найкращу американську зброю відстоять Україну, не допустить геноциду українського народу. Слава Україні! Слава Великій Америці! Слава мудрому американському народу!